Сьогодні День української вишиванки. Не так довго ми святку... цей день відзначаємо. Українська вишиванка пройшла, як і українська історія, гірку долю. За неї і в Сибір люди їхали, за неї строки давали. Але вона, знаєте, як та роса, як верба, виживала. Люди в тюрмах, десь вони роздобували це сині і жовті нитки і вишивали. Вишивали не тільки руками, вишивали серцем, вишивали ту тугу за Україною. Сьогодні ми щасливі в Господа Бога, люди. Нехай в такий гіркий час, коли йде боротьба не за території, йде боротьба за нашу ідентичність, за нашу свідомість, бо якщо її стерти, якщо її винести, що ми не будемо, а будемо перекоти полем, тоді й воювати. Ніхто б на нас не нападав, якби ми не були народ, який бореться за свою незалежність. І тому українську мову, вишиванку, історію, національну пам'ять, ми цей, ці чотири цінності ми повинні берегти, бо вони тримають нас на тому світі, вони нас роблять народом, а не населенням. І ми саме цього зібрались тут. Я щиро дякую тим вихователям і діточкам, що підготовили і прийшли, і дадуть нам такі щасливі хвилини послухати.
Доброго ранку! Ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ. В нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго ранку, ми з України, звідки Шевченко, той що Тарас, де небо тримають карпатські вершини, село духмяне також у нас. Доброго ранку, ми з України, рве та ми стогне могутній Дніпро. В нашім борщі лише вітаміни і саме найглибше у світі метро. Доброго ранку, ми з України. Ось настав спасительний час. Кожна повинна знати людина, що це три лопи також у нас.
Доброго ранку, ми з України. Є, я мрія найбільша саме у нас мрія про те, що буде єдиним захід і схід і Крим і Донбас.
Та це старші дітки наші, тому вони вже вітаються віршовані. Молодці. А ще наші дітки знають, де вони живуть, як називається місто. Розкажи, я живу?
Я живу над Дніпром, де садочки на круті, живеться Вишгородом, моє місто квітуче, заразом містом я росту і до сонечка лину. Я люблю рідний край і люблю Україну.
Дякую.
Марійка, а тепер ти розкажи молитву за Вишгород.
Пращури завзяті та могучі, будували храми і вали, поховать веліло їх на кручах, щоб ті кручі вищими були, кров'ю, потом і слізьми полита, мироносна Ольжина земля, хай її Всевишній покровитель береже, як матір немовля. Вишгороде, молимося за тебе, за твою відвічну доброту, за блакить безкрайнього твого неба і у полі ниву золоту.
Дякуємо. А тепер нам Марточка розкаже, де ж ми навчаємося, з якого садочка ми прийшли? На вулиці?
На вулиці давно знайомі є сонечко, наш садок. Збирає кожен день бухмільність хороших милих діточок. Тут вихователі привітні, дітей зустрічають, мов би рідні. Їх словом лагідним вітають, годують, пестять і навчають.
Дякуємо. День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, свою родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарно вишила для донечки і сина, лягав собі узор на полотно, а мати шила і думки свої вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб доля гарна діток не минала. А зараз наші дітки розкажуть ще віршики про вишиваночку. Сукню.
Сукню вишиванку одягає радо. Буду у ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
Дякую. Вишиванка рідна.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, ні душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися між узори квіти, щоб були щасливі і сміялись діти.
Три волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалила маки у,
У пшениці.
у пшениці влітку.
Оберіг.
Оберіг сорочку вийшла для сина. Візерунком стали квіти України, маки та волошки майви біля хати.
Долю.
Долю для дитини вишивала мати.
А зараз нам ще хлопчик, забула, як Валентиніни хлопчика звати, маленький, розкаже віршик про вишиваночку.
Ось
Ростик, Ростик, розкажи. Мама вишила мені.
Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, та вдягай сорочку. Водиці сонце золоте, верстки багряні.
Ласка.
Ложка мами зацвіте, знову вишиває. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обійму я свою матусю.
Дякую. Олечка, ну ти розкажи голосно. Олеся.
Маленька Олюся, левкова сестричка, що голочку мала, таку чарівничка. Як лише ця голубочка чорна, як голка весела, червона, кругла. То голочка плаче, а то заспіває, Олюся піснями рушник вишиває.
Умничка. Дуже гарно. Дякую. А ми ж знаємо, що всі наші вишиваночки з любов'ю, з ніжністю, з молитвами, з піснями для нас вишивають наші рідні, найрідніші матусі. Тому ми ще підготували вам віршик про матусю. Еліза. Гарно?
Гарна ти, матуся, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаї навчила. І щодня навчаєш, як любити родину, мову нашу гарну, рідну Україну, буду українка, як і ти, матуся, а за цю науку я тобі вклонюся.
А ще також ми хочемо вам разом розказати віршик, так? Ми дуже
Любим рідний край, ми любимо Україну. Її
зелений
гай, саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Молодці. Але ще нас вірші. Якщо ви нас трошки послухаєте, ми ще розкажемо декілька гарних віршів. Просто не могли не розказати. Макар, біля лугу.
Біля лугу стояла калина, на калині гніздечко було. Соловейкова дружня родина його звела собі на добро. А проходячи мимо калини, я завжди зупинявся на мить. Прислухався, як погожої днини, соловейкова пісня звучить.
Соловей калина одвічні, оберег моєї землі. Україна то символи вічні, наче промінь сонця ясні. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочку червона калина, рідна земля на всіх Україна.
Звичайно, дякую. Міланочка,
День травневий, день весняний, трави, квіти весняні. Навкруги куди не глянеш, все сміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень, все смі... в серце кожної людини йшов любов'ю мамин день. День такий приносять діти до мамі любов свою. В подаруночках і квітах кажуть, я тебе люблю.
Ой, і спасибі вам.
Вони дуже старалися, і ці дітки, я знаю точно, виростуть патріотами, тому що я знаю, яку роботу проводять наші вихователі. Це величезний труд. Тому я і дякую своїм вихователям і знаю, що це справжні українці, які будуть цінити і любити Україну.
І діткам. Дякуємо, ви молодці.
І дякую вам за запрошення.
І вам дякую.
Так, ви, коли ви йдете, кожен підходить до мене.
Бо вони стомилися, вже хочуть. Так що дякую вам.
Так, так, так.
Беріть цукерочки, кажіть дякую.
Дякую. Дякую.
До побачення.
Манюсенько хочеш, ось то хоч то. Моя пташка.
Хто ще не взяв? Ну і мама. Ви самі, самі.
А вихователь
А хто ще взяв?
старший, мабуть, не дали.
Вони пішли тут.
Он вторая партия.
Тато, навіть я одягаю вишиванки, в центрі міста ми гуляємо. Нехай, нехай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Молодець.
Сукню вишиванку одягаю рада. Буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
Молодець. Красиво.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини. Нашої історії та мови залюбки вдягаю її знову.
Мама, мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на вдягай, синочку. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю.
Ой, ой. Молодець.
Одну.
Заграло сонечко у синім небі зранку, заквічена стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить жить. І мамин рушничок, немов дорога, до світла знань і до щастя нас веде. А вишивка, як радість і тривога, що завжди поруч по життю йде.
Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи мрії непрості. Любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стало в житті. І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захиститись від горя і біди. І, і зустрічай в ній ранок у серпанку, і, і гордо в ній по білім світу йти.
Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, і ти її із гордістю носи.
Бо ми народ, ми українці. В нас мова красивіша серед мов. На рушниковій щедрі паляниці, і ворог нас у світі не зборов.
Наші діти виростуть справжніми українцями, справжніми патріотами. І цього ми їх навчаємо з самого маленького, з садочку і зі школи. Інакше і наші діти насправді мають велике щастя, що вони можуть вдягати зараз вільно вишиванку і ходити в них з маленького. І надіємося, що так буде все життя. Все. Йти до вас і подивитися, як працює наша районна держадміністрація. Тримай. Тримай.
А дівчинці?
Тихо.
Дякую.
Чекай, листочок. Зачекай. О. Так. Так.
Молодці.
Тримай.
Ой.
Тримай.
Дякую.